Она задача делал. Якщо побачили, взятый живым. Забрали мешок. И не на свилки, не нашел. Просто забрали. Полиция поездка. Видим, до восьми человек. Противника наберегов. Запускай. Добре, Пане тамандир, за вашим указом Центр морських операцій. Департамент перепамент дій Виконав завдання і висадився на Тендерівську пост. Зараз ми тут, на нашій українській землі. Українці повертаються і забирають своє. Слава Україні! Слава!